Фактично відразу ж після того, як 27 березня так званий Всесвітній російський народний собор під головуванням московського патріарха Кирила ухвалив документ, в якому війну РФ проти України назвали священною, а Захід таким, що впав у сатанізм, священникам РПЦ наказали щодня молитися за перемогу над Україною. Циркулярний лист щодо застосування молитви, увага, про Святу Русь усім єпархіям РПЦ розіслала друга за церковною ієрархією в Москві людина, а саме керуючий справами Московської патріархії митрополит Воскресенський Григорій. Отож, пане Олександре, як ви розцінюєте ці історії зі священною війною РФ проти України, про яку заявляє РПЦ, і те, чому підлеглі Кирила Гундяєва змушують своїх священників молитися за перемогу над Україною?
Так, давайте почнемо з того, що це майже офіційний документ, оскільки він формувався, оцей наказ номер 25 Всесвітнього Російського Народного собору, він формувався як рекомендація для державних органів і органів місцевого самоуправління. І тут вперше СВО названа війною. Хоча це і священна війна, але все-таки чітко визначається, що це війна. Це перший момент. І другий момент, це доктринально, я хотів би сказати, що Москві потрібен був чіткий, однозначний чорно-білий документ, який би оправдував їхнє перебування тут в Україні і військові дії. Я б це навіть порівняв із аналогія, це написана під керівництвом і редакцією Сталіна короткий курс ВКПБ, де чітко, стисло більшовики пояснили, чому вони вбили мільйони людей. Приблизно така ж доктрина сьогодні вже сформована цим наказом цього собору. І вони пояснюють і мотивують людей з тим, що чому вони мають на території іншого суверенного держави воювати. Так? І за цією доктриною вже складається так, що вони воюють не на території чужої країни, а в південно-західній Росії. Вони відвоюють історичні території Росії. І в зв'язку з цим, ну, багато можна ще говорити на цю тему, і в зв'язку з цим зрозуміло, що російська церква як ідеологічна машина, а власне вона вже дуже давно перестала виконувати тільки релігійні функції і виконує сьогодні функції ідеології Кремля фактично.
І вона має договори співпраці всіма без винятку силовими структурами Росії, фактично займається духовним виправданням або оправданням їхньої діяльності. І тому це цілком логічно, що вони заставляють своїх священників боротися і молитися, і боротися проти українського фактору як такого, бо за цією доктриною України як такої немає. Є великий руський народ, є колиска трьох братніх народів, вони її знову відкупали, і українська мова – це просто наречие великого руського язика.
Тобто, пане Олександре, чи правильно ми розуміємо, що вони ось цією заявою про священну війну нібито роблять вигляд, що тут іде громадянська війна, так?
Вони чітко заявили про це, що це не територія України, а це територія Росії, і вони прийшли навести тут порядок. І там чітко вказано, що кордони Росії, вони навіть ширші від історичних кордонів Росії. А власне існування України, там теж про це вказано, що є умовою або загрозою до виживання Росії. І умовою подальшого розвитку Росії є знищення України як такої і окупація цієї території.
Пане Олександре, але подібні дії, подібна риторика, вона часто пояснюється з боку Московської патріархії як якраз християнська, як начебто Московська патріархія, Росія вся бореться з якимсь уявним там ефемерним злом. То, на вашу думку, а наскільки взагалі ось ця риторика і дії РПЦ відповідають якійсь християнській моралі і християнським цінностям?
Багато богословів вже висловилися з цього приводу, і фактично цей документ ще раз підтвердив те, що Московська патріархія відходить не тільки від православ'я, але від християнства загалом. Вони формують доктрину так званого удержуючого або утримуючого, грецькою мовою це буде катехон. Цю доктрину ще на початку 21 століття, в кінці 20-го, активно розробляв Олександр Дугін, він її зараз продовжує розробляти. І ідея така, і ви вже про це говорили, що є тільки одна територія, яка не підвласна дияволу, і це, зрозуміло, територія Росії, а всі інші вже ним ним захоплені, і таким чином Росія, вона не просто воює і відвоює території, вона бореться проти світового зла, яке уособлюється в особі Заходу і всіх тих країн, які виступають проти Росії. Це з одного боку. З іншого боку, ми бачимо також в цій доктрині чітку тенденцію до зникнення, я би сказав би так, Ісуса Христа і його вчення, оскільки на боці Росії воюють не тільки християни. В цій доктрині, яка розроблялася православною церквою, зауважте, фактично немає жодної згадки про Ісуса Христа, про Біблію, про Євангеліє, про базові такі християнські якісь цінності. Це зроблено свідомо з тим, щоб мусульмани, буддисти та інші представники інших релігій, які воюють на боці Росії, вони не нервувалися і не відштовхували цю ідею, цю доктрину, а все-таки вникали в її основні постулати.
Пане Олександре, але чи можна очікувати, що, зокрема, і світове православ'я, і інші православні церкви якимось чином відреагують на це богохульство з боку РПЦ, чи це реально, чи, можливо, ми дочекаємося, що, наприклад, Кирилу оголосять анафему, чи мають, наприклад, патріархи інших церков таке право?
Мають, це в історії православ'я вже було, але, на жаль, Росія давно працює над тим, щоб цього не сталося. Чому? Тому що дуже багато церков і фінансово, і організаційно сьогодні або залежні, або знаходяться під впливом Московського патріархату. Тому очікувати, що там ближчим часом це відбудеться, я не став би. Але працювати в цьому напрямі нам зрозуміло, що треба розказувати світу. До речі, багато дуже притомних богословів у світі, вони чітко означили небезпеку доктрини руського міра, і ще 2 роки тому, ми пам'ятаємо, було звернення провідних богословів всього світу, і це звернення підписали понад 1500 осіб, з тим, що руський мір – це є єретичне вчення, яке не відповідає ні православ'ю, ні християнству загалом. Тобто такі речі ведуться. Інше питання – українська держава і її реакція на оці прояви я б це назвав би політичного православ'я. Ну, це не моє формулювання, це в часи попереднього митрополита в Лаврі Володимира Сабодана Архірейський собор чітко означив оці тенденції в православній церкві як політичне православ'я. І ми сьогодні і релігієзнавці, і українські богослови працюємо над тим, щоб все-таки держава включалася в і реагувала на такі от прояви політичного православ'я і їх реалізація на території України.
А яким чином, на вашу думку, пане Олександре, мала би відреагувати українська держава, український парламент, і чому вони досі цього не зробили?
Справа в тому, що на сьогодні <clears throat> є достатньо законів і підзаконних актів для того, щоб <clears throat> зробити хоч якісь дії в цьому напрямі, але ні прокуратура, ні органи силові структури, на жаль, не беруть на себе ініціативу і не виконують чинне законодавство. Варто почати було б хоча б із того, що виконати пункт 7-8 статті 12 профільного закону про свободу совісті релігійні організації, який зобов'язує державні органи надавати вірянам правдиву інформацію про те, в яку церкву вони ходять. Бо сьогодні ми бачимо, навіть УПЦ МП зробила офіційну заяву з тим, що от вони не визнають цього наказу, який Всесвітній цей собор російський визнав, прийняв номер 25, і що вони нібито не підтримують руський мір. Але насправді, по факту, по-перше, це структурна частина Московського патріархату. Вони до сих пір поминають Кирила, патріарха Кирила, вони до сих пір свідомо чи несвідомо поширюють руський мір в Україні. І тому люди, які ходять в цю церкву, вони повинні не слухати заяви, а чітко розуміти на документальній основі підтверджено, яка це церква. І сьогодні, бачите, у нас сьогодні йде боротьба за прийняття нібито закону, який заборонить московський патріархат в Україні 8371. І питання ж в тому, що кінцева мета цього закону може бути досягнута вже сьогодні, якщо хоч щось робити в цьому напрямі. Бо наші депутати гоняться за кількістю цих законів, в той же час не виконуючи або не добиваючись виконання попередніх законів.
Який сенс приймати наступний закон, якщо попередній не виконаний, то і наступний виконуватися не буде. І тому нам треба було б звернути і більше енергії направити на те, щоб виконувати вже те законодавство, яке прийнято, яке дозволяє вирішити дуже багато питань, які на сьогодні зависли.
Пане Олександре, от ви згадали ще про поминання патріархів, і от, зокрема, цікаво почути вашу думку, роз'яснення стосовно того, наскільки взагалі легко чи важко тим ієрархам, які очолюють церкви, відмовлятися від поминання деяких патріархів. От, зокрема, ми знаємо, що свого часу навіть митрополит Епіфаній Православної церкви України поминав Кирила, однак, от, зокрема, після тих заяв, можна сказати, людожерних заяв від РПЦ, він відмовився це робити, натомість, як ви сказали, Онуфрій продовжує поминати Кирила. То взагалі, наскільки це така значуща річ для помісних церков, або ж навіть не помісних, якщо говорити про УПЦ МП, ось ця відмова від поминання якихось ієрархів, що вона означає і чи легко від неї позбутися?
Бачите, тут питання складніше, ніж воно ніби могло би здатися. Чому? Тому що вселенська структура вселенського православ'я – це існування у формі незалежних помісних церков, які водночас є суть одно, тобто вони становлять таке поняття, як вселенське православ'я. І оце поминання предстоятелем одних церков всіх інших церков, ну, принаймні тих, які є в диптиху, це якраз засвідчує єдність православ'я. Для того, щоб не було такого поминання, потрібно євхаристичний такий розрив відносин і, ну, фактично припинення відносин між церквами. І це відбувається час від часу в вселенському православ'ї з приводу тих чи інших конфліктів, але це дуже болісні рани на тілі всього православ'я. І фактично навіть сьогодні, бачите, Константинопольський патріарх не розірвав відносини з Московською патріархією, попри те, що з боку Московської патріархії така заява прозвучала про розрив таких відносин. Але Вселенський патріарх надіється, що все-таки зможе методом переконання якимось чином впливати на структури Московського патріархату, тому що розрив відносин – це і припинення будь-якого спілкування, а отже і будь-якого впливу на цю церкву. Тому в православних церквах це питання є дуже складним і воно не піддається таким, знаєте, емоційним проявам, що ось Москва заявляє це, ми вже завтра його не поминаємо. Потрібно якесь соборне рішення, принаймні головні церкви, там Пентархія чи стародавні східні патріархати повинні зібратися і висловити свою <clears throat> думку з цього приводу. Але окрім поминання, є в православ'ї достатньо інших засобів впливу на цю ситуацію, так само як і в інших сферах життя, як будь то спорт, наука чи інші напрями. Це не запрошення представників, це не включення в їх якісь наради і так далі, і так далі.
Пане Олександре, от ви згадали, що Константинопольський патріархат не розірвав євхаристійне спілкування із Московською церквою, то цікаво, натомість Московська церква розірвала, зробила це, то на що розраховує Константинопольський патріархат у зв'язку з цим?
Ну, власне, не патріархом Кирилом єдиним, все-таки я думаю, що заходити в глухий такий клінч і відкидати московське православ'я, це означає, що з часом Москва може скотитися в такий вірменський варіант. Знаєте, коли ось одна церква, і вона котиться, в принципі, вже в цьому напрямі, і єдино істинна, і єдино православна, справжня, як вони кажуть в Росії, церква. Тобто вона фактично впевнено йде до самоізоляції і до самовидалення із оцієї когорти або з диптиху православних церков. Якщо ця ситуація не зміниться і ближчим часом, то ця тенденція вже наростає. Вона зневажає канони, вона зневажає традиції, які вже склалися. Москва мається на увазі в православ'ї. Жест Константинополя – це жест такої доброї волі з тим, щоб якимось чином ще утримати і стримати це падіння. Можливо, з новим патріархом вдасться вже якимось чином полагодити. Але я думаю, що до закінчення війни і до поразки російської армії в цій війні ситуація не зміниться, вона ще буде погіршуватися.
Пане Олександре, ну, але водночас є інформація, що митрополит Онуфрій якраз поминає Кирила, але не поминає Вселенського патріарха Варфоломія, а також інших очільників помісних церков, які визнали Православну церкву України. То як можна розцінити ці його дії чи вчинки з богословського погляду?
З богословської точки зору митрополит Онуфрій очолює частину підрозділ Московського патріархату. Він і не повинен поминати глав інших помісних православних церков, тому що він не є очільником самостійної структури, а це здійснюють тільки глави автокефальних церков. У 22-му році була проведена експертиза і було встановлено, що попри всі голословні заяви Онуфрія про те, що якоби вони розірвали відносини з Московським патріархатом, і навіть у цій заяві, в якій вони зробили з відділу зовнішніх церковних зв'язків УПЦ МП, і яку, до речі, жодний ні єпископ, навіть священник не підписав, тобто це якась така анонімна заява, і завтра вони скажуть, що вона випадково опинилася на сайті УПЦ МП. Вони говорять про те, що вони повно незалежні, отримали повну, підтвердили в 22-му році повну незалежність від Російської православної церкви. Насправді про повну незалежність і самостійність в управлінні написано в статуті Московської патріархії. Тобто, і там навіть написано більше, центр управління УПЦ МП знаходиться в Києві. Так, але <laughs> управляють цим центром управління з Москви. І тому оце його ігрище митрополита Онуфрія з тим, що там ми поминаємо, тих не поминаємо, це ігрище таке для внутрішньої аудиторії. Вселенське православ'я чітко розуміє, хто є хто, і тут оці от маневри з тим, що ми поминаємо всіх православних ієрархів, і включно із Кирилом, тут не проходять. Але, знаєте, є частина людей, вихована УПЦ МП, які вірять або довіряють їм і купляються на оці маніпуляції. І, на жаль, таких людей ще є достатньо багато. І тому я ще раз підтверджую, держава повинна надати об'єктивну інформацію цим людям про те, що вони все-таки входять в московський патріархат, а отже виконати чинне українське законодавство.
І завершуючи щодо вашого питання, хочу сказати, що найближчим часом, я думаю, що ніяких змін не відбудеться. Чому? Тому що ні митрополит Онуфрій, ні жоден єпископ УПЦ МП не зробив жодної заяви про те, що вони вийшли з Московського патріархату. В цій експертизі, власне, і говориться про те, що митрополит Онуфрій і надалі перебуває постійним членом Синоду Московського патріархату. Нема жодного розпорядження щодо його виключення з цього синоду з боку Москви, і нема жодної заяви з боку Онуфрія про те, що він вийшов з цього синоду. Тобто він фактично і надалі являється членом керівної структури Московського патріархату. Те, що він може на даний час не відвідує засідання цього синоду, це ще ні про що не говорить. Митрополити іноді роками не відвідували синод, але вони не вважалися, що вони не є членами синоду. Те ж саме можна сказати про єпископів УПЦ МП. Всі вони є члени керівних структур Московської патріархії, а саме Архієрейського собору і Помісного собору Московської патріархії. Вони приймають рішення, вони впливають на це рішення, і тому говорити про те, що якимось чином наша церква в Україні не підконтрольна Москві, це просто сьогодні не відповідає жодній дійсності. Ми пам'ятаємо, в 2017 році, як всі єпископи РПЦ МП дружно в Москві голосували на обмеження навіть оцієї незалежності, яка була при Сабодані. В новому статуті дуже сильно обрізана оці можливості до будь-яких самостійних дій. Притул до того, що раніше і суд був остаточною інстанцією, вони остаточне рішення щодо єпархії приймали самостійно. Сьогодні все це затверджується, вирішується в Москві.
Пане Олександр, ну і на завершення, на вашу думку, до чого може дійти ось ця історія зі священною війною, про яку оголосила РПЦ, і, власне, до чого може дійти ось це замилювання очей вірянам Української православної церкви, Московського патріархату?
Ну, якщо відпустити ситуацію, то до дуже негативних наслідків на території України. Ви бачите, що сьогодні вже на третій рік війни священники Московського патріархату, тобто Російської православної церкви в Україні, як би вона мала називатися відповідно до канонів, православних канонів, тому що вона не має жодного статусу, ні автономного, ні автокефального, і вона мусить означувати свою належність до якоїсь юрисдикції. Якщо цю ситуацію відпустити, то ми будемо бачити наростання антиукраїнських настроїв в середовищі, яке контролюється і формується священниками Московської патріархії. Частина з тих священників є патріотами України, і це ніхто не заперечує. Вони допомагають фронту, вони працюють, але значна частина все-таки є ідеологічними супротивниками самій ідеї незалежності України, а отже, вони становлять небезпеку державності, нашій державності, тому що вони впливають на людей, вони нав'язують їм московські наративи, московські міфи, і держава повинна робити чіткі кроки щодо зменшення негативного впливу з цього чинника. І сьогодні, на жаль, робляться ці кроки дуже мляво і дуже неохоче. Ну, наприклад, сьогодні ми маємо всього 70 кримінальних справ щодо священників Московської патріархії в Україні і їхньої сепаратистської такої діяльності. Я думаю, що таких справ має бути не 70, а в рази більше, з тим, щоб дати оцінку всім тим в лапках подвигам, які вони здійснюють тут проти України. Це перший момент. Другий момент, на сьогодні не ведеться робота щодо аналізу того, а що, власне, проповідують в церквах, чому навчають в духовних навчальних закладах, не аналізуються програми навчання, це надзвичайно важливо. І просто рейди по книжкових лавках в монастирях і церквах, ну, на сьогодні це виглядає просто як така просто показна активність. Тобто зрозуміло, що з лютого 22-го року всі ці книжки вже поховані і нічого там такого, яке проповідав руський мір і про що ми говорили ще з початку 2000-х, експерти, релігієзнавці говорили. Я особисто в Почаївської лаври відсилав ці брошурки, книжки в СБУ з тим, щоб вони дали належну оцінку, але ніякої реакції на це роками не було, а зараз вони просто сховали це в своїх там, на своїх складах. І нам треба йти далі, нам треба аналізувати те, що вони проповідують, яким чином проповідують, що навчають, аналізувати програми, чи є там антиукраїнські наративи. І тоді це може давати якийсь результат. Власне, якщо підсумовувати, я хочу сказати, що Україна повинна дозволити, перше, вірянам мати можливість задовольняти свої релігійні потреби. Це перше. Ми є демократична держава, ми не повинні уподоблюватися Російській Федерації, яка забороняє цілі напрями. Але з іншого боку, ми повинні позбавити можливості займатися політичною і пропагандистською роботою церкви, тобто деполітизувати православ'я, московське це православ'я, яке є в Україні. Це найважливіше завдання, і, на жаль, на сьогодні <clears throat> знову ж і державні чиновники, і парламентарі в нас шукають таку, знаєте, чарівну пігулку. От ми приймемо закон, і раптом все завтра після прийняття цього закону зміниться. Та нічого не зміниться. Як не виконувався один закон роками, розумієте, є вже рішення Конституційного суду про це, і все одно це не виконується вже 2 роки після цього рішення. Не буде виконуватися інший закон.